Микола Сом. Просили батько, просили мати. По селу походила біда, мов орда, і гроза відшуміла в горілому листі. Повоєнне весілля, іде молода, у старенькому платті іде молода, так зате ж у новому намисті. Просили батько, просили мати, і я прошу, приходьте на весілля. Значить, є молодий, коли є молода, значить, хтось повернувся із пекла додому. Вперше пісня бринить за воєнні года, і на голову дідову сонце сіда, мов на теплу і сіру осінню солому. Поверталася радість, летів до ставка переможно лелека, розправивши крила. Так чому ж молода невесела така, що сльозою своєю півнеба закрила? Просили батько, просили мати, і я прошу. Низенько б'є чолом, і серце тримає рукою правою, а мати лежить за селом, а батько лежить під Варшавою. Микола Сом. Проводи. Пливу серед моря печалі, у річище горя сльозою біжу, від хати до школи і далі, за поля і неба криваву межу. І ще я не плачу, не плачу, ще тільки пливу в материнськім плачі, ще дядька Миколу побачу, умостившись у батька на правім плечі. Кого ж мені ще осідлати? Ще рідні, сторідні, усі при мені, ще ратаї, ще не солдати і ще не убиті в чужій стороні. Горнуся до дядька Миколи, а дядина руки ламає німа, ніколи, ніколи, ніколи вже дядька не буде, й могилки нема. І ще пам'ятаю, гармошка ридала на хвилях печалі ріки, і жалібно плакав Тимошка, що потім воскресне, але без руки. Поля, як порожні вокзали, притихли, примовкли, тривога росла. Ми прийдем, батьки нам казали, уперше неправду казали, не прийде з війни пів села.
Требухові у сім'ї Данила гучно закричало немовля. Його ненька взимку породила задля втіхи батька коваля. Незабутнє озеро Шелуха, неповторне у своїй красі. Тут Миколка жаб в оркестрі слухав і ловив на вудку карасів. Час ішов, і підростав Микола, як і діти всі бешкетував, але якось в смітті біля школи глобуса хлопчина відшукав. Так і народилась мрія в нього відкривать незвідані світи, хоч у хаті холодно і убого, і нема взуття у сироти. Чуні то окрема вже розмова, то зима, а потім сніг розтав, і Микола долучився до слова, вчився, вчився і поетом став. Його слово чисте і натхненне, його пісня щира і дзвінка, не забудуть, знаю достеменно, нашого поета-земляка. Требухівці тут і свято буде. Гомін, жарти, аж гуде навколо. Хай читають в Україні люди нову збірку «Передай кодолу». Цю присвяту я написала Миколі Даниловичу до презентації його збірки «Передай кодолу» у дві тисячі сьомому році. Збірка презентувалася в Українському фонді культури.